Капеланське благословіння на п'ятнадцяте березня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус ходив по Галілеї, проповідував в синагогах і виганяв бісів. І тут один прокажений приступив до нього і сказав такі слова: «Якщо хочеш, то можеш мене очистити». Ісус відповів: «Хочу, очисться». Він очистився, ну і відпустив його, сказав: «Покажи священникам і принеси там ту пожертву, яку вони призначили, коли очищаються людина». Це у нас такий маленький епізод, коли страждуща людина отримає зцілення. Якби і ми хотіли в певний час мати, ну, таке зцілення, коли приходить час наших хвороб, наших поранень, наших травм. Але як це відбувається, ну, я навіть не знаю. Я можу по цьому епізоду, або, знаєте, приглянутись до нього, придивитися і зрозуміти, що повинні встановитися відносини, як встановилися між Ісусом і прокаженним. Розчулення серця у прокаженого, ну, <laughs> як ми, повинно війти в резонанс, да, з смиренністю самого Ісуса. Це повинно якось співпасти. Це так образно кажу, я не знаю, як насправді. Але я розумію, що ця зустріч і налаштованість особлива прокаженого з його серця повинна співпасти. Але коли це стається, і я бачу з цього прикладу, стається зцілення. Ми говоримо чудо. Так, чудо. Нам завжди хочеться зразу великого чуда.
Але щось мені здається, що маленьких чуд, чудес, які дає нам і дарує Ісус щодня, набагато більше. І коли ми почнемо або навчимося, або захочемо <clears throat> до них приглядатися, їх бачити в нашому житті, то мені здається, і до великого чуда, яке я буду здатен побачити, недалеко. Але все одно Ісус знає, коли і як це чудо давати. Цьому прокаженому відразу, а кровоточивій жінки через сімнадцять років. Немає в мене відповіді, да, на це питання. Але у мене є довіра до Ісуса. І я можу бачити, які є відносини, до яких є відносин або до якого свого серця я повинен прагнути. До серця того прокаженого. Що сказати не міг. Якщо хочеш, то можеш мене спасти. Амінь.